Друзі, привіт! Пропонуємо вашій увазі лот. Це ваги цифрові напольні від німецької торгової марки Silver Crest з оригінальним прозорим дизайном. Вони будуть гармонійно виглядати в будь-якому інтер'єрі. У лоті чотири штуки однієї моделі, а дві штуки сріблястого кольору та дві чорного кольору, призначені для вимірювання маси тіла, калорій, м'язової маси, жиру, води та вмісту кісток. Мають чотирьохсенсорну технологію для точного визначення ваги. Поверхня для зважування виготовлена з безпечного скла товщиною шість міліметрів. Є функція автоматичного ввімкнення та вимкнення. Вантажопідйомність максимум сто вісімдесят кілограмів. Ніжки з нержавіючої сталі. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу та гарного настрою!